Чому людям, попри високі податки, вигідно працювати у Швеції? Відео буде корисним для тих, хто планує працювати або вже працює у Швеції, а також для роботодавців та найманих працівників в Україні, оскільки саме ви можете створити такі робочі місця, де люди будуть працювати з задоволенням. Вітаю! Я Лена, вчитель англійської мови у шведській школі. На своєму каналі розповідаю про життя у Швеції, а також досліджую феномен щастя шведів. Підписуйся на канал, щоб отримати інсайдерську інформацію з перших рук. Офіційно працюючи у Швеції, ви отримуєте зарплату, якої в принципі вистачає на прожиття. Але шведським законодавством передбачено також створення гідних умов праці і наявність бонусів. Бонуси, які відсутні в інших країнах, або бонуси, які в інших країнах набагато менші, ніж тут у Швеції. Вам варто послухати наступну інформацію дуже уважно. Інформацію про гарантовані бонуси, щоб ви могли ними скористатись, а не так, як я дізналася про них через декілька років вчителювання у школі. І більшість бонусів ретроактивно не повертаються. У другій частині відео розповім вам про деякі специфічні бонуси для різних професій та компаній. Тож, нашорошуйте вуха, поїхали! Почнемо з найприємнішого. Це 5 гарантованих тижнів оплачуваної відпустки. Деякі роботодавці дають навіть 6 тижнів. Відпустки, які шведи беруть влітку, це священний час відпочинку. Навіть не намагайтеся зв'язатися з ними та порушити їх спокій. Вони й так намагаються уникати думок про роботу. Приємна приємність. Якщо ви працюєте у комунальному секторі, після того, як вам виконається 40 років, ваша відпустка з 25 днів збільшується до 31 дня. А коли вам виконається 55, то ви матимете цілих 36 днів оплачуваної відпустки. Материнство та батьківство заохочуються у Швеції. Пара отримує 480 днів оплачуваної декретної відпустки на дитину. І вже батьки домовляються між собою, як розподілити відпустку. Єдине, що батько має провести 90 днів, принаймні 90 днів з дитиною. Той, хто йде в декрет, отримує декретні, і це 80% від зарплати. І якщо ми вже згадали про 80% від зарплати, то саме 80% від зарплати вам сплачують лікарняний. Перший день лікарняного у Швеції не сплачується взагалі. Наступні 14 днів сплачує роботодавець. А якщо ви залишаєтесь на лікарняному довший період, то виплати вам будуть йти від Försäkringskassan, страхового фонду. Ще трохи важливих цифр.
Повний робочий тиждень не може перевищувати 40 робочих годин або 48, максимально 48, включно з понаднормовими. Ліричний відступ та повчальний урок. Майже увесь перший рік вчителювання у шведській школі я працювала понаднормово і без великих перерв. Наприкінці навчального року я дізналась від мого знайомого, який був представником вчительської профспілки у своїй школі, що обов'язково потрібно брати перерву, це передбачено законом, перерву після 5 годин непреривної праці. Перерва може бути 30 хвилин і до години, в залежності від вашого роботодавця, але мінімум 30 хвилин. Ще він мені повідомив, що всі ті години, які я працювала понаднормово, мені ніхто не сплатить. Запам'ятайте, якщо вам потрібно працювати понаднормово, то ви узгоджуєте, обговорюєте об'єми роботи та оплату до того, як ви приступаєте до виконання завдання. Що ж сказав мій знайомий представник профспілки? Насварив мене і сказав, що таких самопожертв ані шведське суспільство, ані шведське законодавство не схвалюють. Якщо ваше навантаження завелике, ви йдете до роботодавця і просите його зменшити навантаження або дати якісь додаткові ресурси, щоб виконати роботу. Якщо роботодавець вам не йде на зустріч, ви звертаєтеся до представників своєї профспілки. Плавно переходимо до наступного бонусу, я б навіть сказала наполегливої рекомендації доєднатись до профспілки. У багатьох країнах слово профспілка – це порожній звук, але не у Швеції. Близько 70% працівників належать до профспілок. Вам, як людині, яка тут нещодавно і не знає законів, буде дуже нелегко відстоювати свої інтереси в спірних питаннях. Але якщо ви є членом профспілки, то ваш представник вирішує ці проблеми за вас. Окрім практичної та юридичної допомоги, профспілки також надають величезну кількість бонусів. Розглянемо, які, наприклад, бонуси ви можете отримати на прикладі моєї профспілки вчителів.
У розділі «Знижки» маємо 434 пропозиції. Серед них знижки на готелі та подорожі, одяг відомих брендів, техніку, товари для дому, продукти харчування, квитки до кінотеатру, асортимент аптек, посуд, товари для садівництва, меблі, аудіокниги, зоотовари, квіти та багато іншого.
Про ці численні знижки на товари та послуги для членів моєї профспілки я дізналась лише декілька днів тому, коли готувала матеріал до цього відео. Краще пізно, ніж ніколи. Але коли ви вступаєте до профспілки, одразу поцікавтесь бонусами. Гарантованою в Швеції є також пенсія. Пенсійна система базується на пенсії, що залежить від доходу, преміальній пенсії та гарантованій пенсії. У моєму випадку роботодавець сплачує податок до пенсійного фонду, але молодшому поколінню рекомендують подумати про альтернативні шляхи забезпечення себе у старшому віці і не розраховувати лише на пенсію. Рухаємось далі.
Дізнавшись про цей бонус, я дуже засмутилась. Засмутилась тому, що ніхто мені про нього не розказав. І 3 роки я ним не користувалась. Запам'ятайте це слово – friskvårdsbidrag – оздоровчі. Працюючи в Україні, оздоровчі ми отримували грошима. У Швеції трішки інша система. У Швеції ви маєте надати доказ того, що ви використали кошти саме на оздоровлення, ну, наприклад, чек. І тоді роботодавець частково чи повністю повертає гроші за спортивні активності. Або ж у вас є окремий рахунок з певною сумою коштів, який прив'язаний лише до оздоровчих активностей. Яку суму може використати роботодавець на ваше оздоровлення? Максимум близько 500 євро на рік. Мій роботодавець виплачував нам 250 євро на рік. І ви можете використати ці кошти лише на певні активності, які входять до переліку, затвердженими податковою службою Швеції, оскільки оздоровчі – це неоподаткована допомога. Дивіться та дивуйтесь, які ж активності входять до цього переліку у 2023 році.
До списку оздоровчих активностей входять телефонні додатки, наприклад, для йоги, сауна, альпінізм, боулінг, бокс, крікет, танці, педикюр, спортивна рибалка, гольф, гіпноз, верхова їзда, хокей, веслування на каное, світлова терапія, масажі, медитація, мотокрос та інші.
Чого тільки не роблять роботодавці у Швеції, щоб мати здорових, щасливих та задоволених працівників. Час дізнатись про маленькі, але такі важливі бонуси, вони як вишенька на тортику до вище згаданих. Перше місце в моєму переліку займає фіка – шведський феномен, без якого не можна уявити приватне чи робоче життя шведів. І увесь світ зачекає, поки швед насолоджується законною фікою. Що ж входить до фіки на роботі? Ну, перш за все, кава. Багато кави. Кава має бути, і кава має бути якісною. А ще, окрім цього, чай, цукор, молоко. У школі, в якій я працювала перші 2 роки тут, у Швеції, до вчительської кожного понеділка доставляли 3 ящики з фруктами, з яблуками чи грушами, цитрусові та банани. Окрім цього, ми могли ще взяти фрукт у їдальні. І фіка для персоналу на цьому не завершується. Щосереди найдовшого робочого дня у школі до педрад та засідань кафедр нам накривали буфет, чи так званий шведський стіл, де ми могли собі легко перекусити, змонтувати 1 чи 2 бутербродики до цих всіх зустрічей. І на цьому фіка також не закінчується, тому що декілька разів на рік за рахунок роботодавця нам проводили after work або wine and cheese двічі-тричі на рік. На цій смачній ноті переходимо до корпоративів, які також відбуваються за рахунок роботодавців.
В школі це початок навчального року, кінець навчального року та перед Різдвом. Місце проведення залежить від організаторів та бюджету свята. Це може бути ресторан, боулінг або чому б не квест у колишній в'язниці. Продовжуємо тему святкування та подарунків. І це все за рахунок роботодавців. Роботодавці дарують подарунки до Різдва і у нас, наприклад, в школі на закінчення навчального року або на прощання. Ще вас привітають з ювілеєм, з народженням дитини, з одруженням, можливо, досягненням якогось академічного, букетом та невеличким подарунком. Максимум, що може витратити роботодавець на вас, наприклад, на Різдво, це 45 євро. Але якщо ви йдете на пенсію, то роботодавець може купити вам подарунок вартістю до 1500 євро. Ще декілька поширених бонусів. Це безкоштовний телефон з оплаченим мобільним зв'язком, парковка для працівників, безкоштовний автомобіль, велосипед чи мотоцикл для працівників, ну і, звичайно, періодичні видання, наприклад, газети чи журнали, які пов'язані саме з вашою сферою. Важлива інформація для тих, хто працює багато за екраном монітору. У такому випадку ваш роботодавець може сплатити огляд у окуліста і навіть виготовлення окулярів спеціально для вас. Якщо ви працюєте вдома дистанційно, навіть частково, ваш роботодавець може забезпечити вас, купити або взяти в оренду для вас речі або меблі для домашнього офісу. Під час пандемії деякі компанії доставляли меблі для своїх працівників, щоб облаштувати домашній офіс. Вчитель фізкультури, який проводить велику кількість уроків на вулиці щодня в будь-яку погоду, повинен мати зручний, якісний одяг та взуття. Погодьтеся, з власної кишені не накупишся. Деякі вчителі, в залежності від їх спеціальності, отримують додатково кошти на придбання робочого одягу. Це стосується і вихователів дитсадків, а також вчителів групи продовженого дня, оскільки ці люди мають знаходитися з дітьми на вулиці за будь-якої погоди, а в Швеції переважно мокро, холодно та вітряно. Не знаю, чи вам відомо, але під час пандемії переважна більшість садочків дітей тримала на вулиці цілий день. Вони майже не заходили. Тобто і діти, і вихователі повинні були мати гарний, якісний одяг. Kläder efter väder. Одяг за погодою. А найуважніші роботодавці, які цінують своїх працівників, можуть навіть частково сплачувати такі послуги, як доставка продуктів харчування додому, хімчистка, Або чому б не приготування їжі або послуги прибирання вдома у працівників. Близько 20% усіх робочих місць надають можливість брати свого чотирилапого друга на роботу. Звичайно, за умови, якщо всі в колективі погоджуються на це. Собаки створюють гармонійну атмосферу та знижують рівень стресу. Даруйте лайк та діліться цим відео, якщо інформація є корисною. А які бонуси ви хотіли отримати від своїх роботодавців? Коментарі залишайте під відео. Бажаю вам робочих місць, де працюється із задоволенням. Дякую за увагу, будьте допитливими та наполегливими. Щасти вам!